Коли мова йде про скрабування, я завжди кажу так. Сьогодні я зупинила свій вибір на цукрових скрабах від Comex. Але який використати першим? Складний вибір, бо обидва вони різні, але водночас дуже класні. Перший з ніжним ароматом зеленого чаю. Якщо ваш догляд доповнений таким цукровим скрабом, повірте, ваша шкіра точно буде вам вдячна. Це і якісне очищення шкіри, поліпшення лімфотоку, тонізація шкіри, а завдяки кокосовій олії у складі ще й прекрасне живлення. А коли хочеться цукерку, але дбаєш про фігуру, то цукровий скраб з кокосовою стружкою та екстрактом ванілі буде чудовою альтернативою, адже він має неймовірний аромат кокосу та ванілі, що потішить ваші рецептори. Кокосова стружка – це чудова скрабуюча основа. Вона прекрасно очищує шкіру, покращує циркуляцію крові в шкірі, робить її гладенькою і дуже ніжною. Неймовірний релакс та справжня кокосова насолода. Який бажаєте обрати, чи може обидва? Для замовлення напишіть нам в Дірект.